Олександр Васюк став артилеристом минулого літа. До війська пішов добровільно. На той час його брат Іван вже перебував у зоні АТО. Дружина пригадує, вважав, воювати мають зрілі та досвідчені. Таким його і запам'ятали бойові побратими, загартованим в боях воїном, котрий завжди може порадити щось корисне молодшим.
Він одразу нам сподобався, я його прийняв, оскільки він був такий кремезний, добрий чоловік, і одразу у нього погляд, посмішка, статура, все казали про те, що він надійний, добрий чоловік, на якого можна покластись. І з перших же днів він себе дуже гарно проявив.
Олександр служив у 54-й бригаді, що базувалася під Бахмутом на Донеччині. Чоловік керував гарматою. Через мінські домовленості стріляти потреби не було, тож вільного часу вистачало. Артилеристи жваво обговорювали причини та наслідки війни на Сході і будували плани на майбутнє.
Чуприну став відпускати раніше вже, а він каже: "Серьо, а що за казак без вусів?" Каже: "Та Саня, мене не підуть. Та давай", він же з вусами був, і він завжди зачісував, так що слідкував, слідкував. То відпустив, отак, і то з'йовав, то так. Ще казав: "Колись ти обов'язково будеш в мене вдома. Обов'язково". Ну от я і приїхав, але ж думав по-іншому.
Під обстріл Олександр потрапив 19 серпня. Тоді інших військових контузило, а він отримав опіків. За його життя в Дніпропетровській обласній лікарні боролися більше тижня. Лікарі намагалися полегшити страждання, волонтери шукали ліки, а рідні молилися.
Я була там сама, ну так склалося, що планувалося, що ми поїдемо разом уже коли він виздоровіє. Ну, доля розпорядилась по-іншому, але я була там не сама. Зі мною постійно були волонтери. Ми отримали стільки дзвінків, що, мабуть, я казала, якби кожен дзвінок і кожне просто сказане слово йому допомогло, то він би вже, я не знаю, напевно, ну, бігав би просто, встав на ноги і бігав. Ну, на жаль, війна.
До свого 51-го дня народження Олександр не дожив один день. Прощалися з героєм в міському будинку культури, а заупокійну службу відправили в Свято-Покровському соборі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».